Поштівки з архітектурними об'єктами Івано-Франківська. Такий набір із 13 світлин Ігоря Панчишина презентували мешканцям та гостям Івано-Франківська. Автор каже, на листівках зафіксовані різні деталі міста, які роблять його не тільки впізнаваним, а й особливим.
Вирішили зробити таку неконвенційну, таку збірочку з просто гарних відочків. І є кілька теперішніх, є справді зовсім архівних, так би мовити. От. Там, так би мовити, у цілому відборі дуже багато було взагалі чорно-білих, що стояло питання, краще чорно-білі чи кольорові. Тобто вони всі кожна по-своєму важлива і цікава. Тобто можна робити акценти на яскравих кольорах, можна робити на монохромі, можна робити на таких контрастних чорно-білих і так далі. Цього разу вирішили зробити м'яко, щоб трошки по всьому, всього потрошки.
Найважливіше, каже професор Прикарпатського університету Іван Монолатій, що у світлинах Ігоря Панчишина відчутна любов до рідного міста.
Тому що Ігор Панчишин – це, напевно, один з небагатьох сучасних івано-франківців, легенда нашого міста, котрий народився у нашому місті, і це місто не виходить з його життя вже величезний відрізок часу. Так? Він є шанувальником архітектури, культури, він є не лише архітектором за фахом, він є дуже добрим фотографом, зараз би сказали світливцем, так? Який фіксує дуже несподівані ракурси з історії культури нашого міста. І оці ракурси, котрі ми маємо в цих 13 листівках, вони свідчать про те, що є що зберігати в нашому місті, є що відтворювати.
Автор світлин, каже голова мистецької формації «Станіславський пес» Анатолій Пастушенко, є людиною, яка дуже любить мистецтво і є унікальним фотографом нашого міста.
Це людина, яка любить місто, відчуває місто, і фотоапарат є його інструментом або продовженням його рук. Як кажуть, у художника продовженням рук є пензель, а у справжнього фотографа продовження рук є фотоапарат. Хоча головне око. А око Ігоря Панчишина вміє побачити те, що звичайна людина не бачить. Він показує місто зсередини, суть його, і в цьому його цінність.
Тиражем у 500 примірників поштівки надрукували в одному з місцевих видавництв. До слова, створили їх до Дня міста Івано-Франківська. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».